Як перестати мити волосся кожен день? Вважається, що ідеальна кратність миття волосся 2 рази на тиждень. Але насправді ми часто помиляємося, вважаючи, що всіх людей можна зрівняти під якісь загальні норми, забуваючи про індивідуальні особливості. Отже, розберемо основні причини підвищеної жирності шкіри голови. По-перше, треба виключити запалення жовчного міхура та підшлункової залози. По-друге, якісно очищати шкіру голови, не залишаючи відчуття невимитості, використовуючи пілінги та сушити феном правильно. Дуже багато разів бачу, що жінки сушать феном і направляють повітря прямо на проділ, тим самим провокуючи ще більше виділення себуму. Також не лягайте спати з мокрим волоссям, це ще й провокує лупу. Про це більш детально я розповіла у відео про правильну сушку волосся. Далі, перестаньте мацати волосся та безліч разів у день його розчісувати. Також дуже частим фактором жирності шкіри голови є вживання молочних продуктів. Далі йде по списку стрес, коли він провокує зниження місцевого імунітету. Далі, за практикою я помічала дуже часто, що зустрічаються у дівчат, які полюбляють мити голову до скрипу, порушуючи ліпідний шар та природній захист шкіри голови. У наступних відео я розкажу, що робити, щоб волосся більш довго залишалося чистим. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. Та напишіть у коментарях, що ви відтепер ні в якому разі не будете робити. Чекаю на ваші коментарі та до зустрічі у наступних відео.